Як змінювалася Тіна Кароль за час своєї кар'єри? Після закінчення музичної школи тоді ще Тетяна Ліберман розпочала з ансамблю пісні і танцю Збройних сил України, де зірка була солісткою з 2004 року і виглядала як зразкова учениця. За рік співачка перефарбувала волосся і поїхала на "Нову хвилю", де виграла 50 тисяч доларів, на які зняла кліп "Выше облаков". У 2006 році Кароль представила Україну на пісенному конкурсі "Євробачення", а її образ нагадував сексуальну ляльку Барбі з білявими локонами, яскравим макіяжем та екстра міні. Тіна не боялася експериментувати з іміджем. Згодом вона підстригла волосся та постала перед фанами із короткою зачіскою, після чого відростила гривку і довжину, але ніколи не зраджувала блонду. Після смерті свого коханого чоловіка Кароль вийшла на сцену іншою. Стиль співачки став більш жіночним та стриманим, а пісні більш глибокими. Кароль почала носити елегантні сукні з атласу та латексу. Після експериментів Тіна Кароль все ж зупинилася на голлівудській укладці, сексуальних сукнях та високих підборах, а червона помада стала родзинкою зірки.